Це бойова броньована машина «Inguar три». Вона не боїться бронебійних куль, уламків снарядів і протитанкових мін завдяки комбінованому бронюванню з алюмінієвих та сталевих плит. За рівнем захисту значно перевищує усі наявні на тепер броньовані автівки. «Inguar три» не має аналогів в Україні. Її розробник – київський політехнік Артем Ющук. У минулому студент механіко-машинобудівного інституту ка пе і, а нині генеральний директор та співзасновник компанії «Inguar Defence».
Це перша машина і поки що єдина в Україні такого класу.
Конструювати автомобілі Артем почав ще у студентські роки разом із командою гуртка «Формула Студент ка пе і», де КПІшники будували й випробовували спортивні боліди.
Я взагалі планував вступати у Львів, однак поїхав через ка пе і і тут познайомився на політехнічній з Віталієм Анатолійовичем. Він мене зацікавив проєктом «Формула Студент ка пе і», де хлопці, інженери, дівчата так само збирались в одну команду і конструювали перегонові машинки. Оскільки це моє хобі, зацікавленість дитинства, мені стало цікаво, і я вирішив абсолютно змінити свої плани і обрати ка пе і як перший пріоритет і вступити в цей університет.
Після закінчення університету Артем зібрав команду однодумців, колишніх КПІшників, і разом з ними тюнінгував спорткари. А від лютого дві тисячі двадцять другого року почав ремонтувати машини з передової.
З приходом повномасштабної війни ми абсолютно змінили свій вектор і вирішили сконцентруватись на ремонті броньованої техніці. І зрозуміли, що наша давня ідея створювати свої машини з нуля, вона може бути створена ось в такому форматі.
Ідея КПІшних інженерів усього за рік втілилася в життя і стала однією з найнеобхідніших машин на фронті.
Захист від підриву на міні, а також захист від уламків мін та від бронебійних патронів калібру Б тридцять два. При потраплянні в нашу машину він практично зупиняється в другий шар броні і не має якихось там уражень. Це рівень захисту STANAG Level три по стандартам НАТО.
«Inguar три» – перший мультифункціональний модульний броньовик з унікальною конфігурацією. Він може трансформуватися в десантний автомобіль, пікап чи носій важкого озброєння, залежно від потреб військових для виконання різних завдань на фронті.
У нас є передня капсула та задня, які по ось цьому моменту по фланцю можуть бути від'єднані, і в залежності від задач в нас може бути варіант в форматі десантного відсіку, як зараз встановлено. Це може бути машина пікап, це може бути машина з здвоєною задньою віссю для носія важких систем озброєння.
Український панцерник уже пройшов тест-драйв у бойових умовах. Високу оцінку автомобілю дали військові дванадцятої бригади спецпризначення «Азов» Національної гвардії України.
Це були ділянки на полігонах в Києві, це були пробігові випробування між Києвом та Серебрянським лісом і конкретно випробування в зоні ведення бойових дій, де машина виконувала функції евакуації та підвезення особового складу.
Нині Артем і його команда прагнуть масштабувати виробництво цих автівок в Україні.
Ми вже зробили машину, але наша задача зараз поставити це на серійне виробництво.
Артем разом із бронеавтівкою завітав до Альма-Матер, щоб власним прикладом мотивувати КПІшників активно долучатися до роботи гуртка «Формула Студент КПІ». Адже, зокрема, й тут народжуються нові інженерні рішення, що наближають нашу перемогу.